Ісусу Христу! Слава навіки! Хай буде прославлене ім'я Його. Читаємо Євангелія від Івана, 19 розділ. Будь ласка, 19 розділ, 28 вірш і нижче. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст Його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Амінь. <clears throat> Будь ласка. <clears throat> Дивний і чудний наш Господь, що по милості Його ми сьогодні зібрались в домі молитви. Ви знаєте, ось ця подія викликає у нас якесь певне почуття жалю, сльози, але в той же час це є радісно, що звершилось спасіння для всіх людей. Ви знаєте, ось ці останні слова нашого Господа Ісуса Христа, або як тут <clears throat> написано в перекладі Огієнка, де останнє слово Його було сказано, звершилось. Що ж звершилось? Що сталося? Взагалі-то мова нашого Господа була, ось ці слова прозвучали на арамейській або на єврейській мові. Ці мови дуже схожі. І вони мають трохи інше значення, доповнюючи. Воно звучить як шулем, тобто близько як слово шалом, тобто мир. Ми часто вітаємось з Айковим шалом, чи то по телефону, чи так. І дійсно бажаємо миру всім один одному, за що слава Господу. Але слово шулем означає трохи інакше. Воно використовувалось тоді, коли відбувався викуп раба на тому торговищі, на площі. І коли ось той, хто купував або <clears throat> звільняв того раба, звучало слова або слово ось це шулем, тобто мир досконалий.
І якщо співкласти ось ці всі слова, звершилося, сталося, <clears throat> прийшов досконалий мир, то це зовсім по-іншому впливає на нашу уяву. Ми розуміємо, що ось той досконалий, коли наш Спаситель промовив ось це слово, <clears throat> останнє, він доніс до людства і сказав, що дійсно зійшов мир ось той досконалий через пролиту кров мою. Це було звершення або звернення до вічного Бога. Дорогі друзі, де ж той мир? Як в пророка написано, мир, мир, а миру немає. І не буде, не буде ніколи, тому що вічний Бог мир може встановлювати тільки та сторона, яка є досконала, яка дійсно наповнена миром і може принести в цей світ мир. Людство сьогодні, війни були, є і будуть, дорогі друзі. Вони ніколи не припиняться. Ось ці стихії і нещастя, яке трапляється на цій землі, це попередження, і ми знаємо, що воно відбувалося на протязі всіх віків. І ось ці людські страждання, незгоди, болі, розлуки, і що важливо, ось те <clears throat> ганебне, здавалося б, воно відбувалося, відбувається і буде відбуватися. Недаром Господь сказав, що ми пам'ятаємо слова Христа: «Мир даю вам, мир мій є досконалий». Дорогі друзі, якщо ми навіть в наших ось цих щоденних проблемах, а наше життя повне проблем, ви знаєте, є вислів, життя то є проблема. Якщо нема проблем, то то значить, що нас немає. Тобто, дорогі друзі, все це життя, кожен із нас присутній переживає ось ці проблеми, ось ці незгоди. І ніде не обіцяно нам, дітям або насліддям Божим, що ми не будемо мати проблем. Ви пам'ятаєте, де Господь сказав: «І в час недолі я не покину тебе». Що значить, що все ж таки недоля або ось те, ця гіркота, вона є і буде присутня в нашому житті. Але його обіцянка, що він нас ніколи не залишить. Людство буде намагатися вкладати мир, як сьогодні ми маємо певні Негаразди. В нашій державі є війна, і не тільки у нас, а по всій землі є. І людство намагається якось владнати, вдосконалити, але то все тимчасово. Той час, доки наш вічний Господь не навернеться все людство до нього, і тоді Він скаже, ось це буде мир. Дорогі друзі, зауважте, якщо в нашому житті є певні життєві хвилі і наш життєвий човен часто заливає, пам'ятаємо його слова, що у нас є, або в крайньому випадку повинен бути мир із вічним Богом. Він обіцяв, Господь, на останні слова, через ці страждання Він сказав, звершилось шулем, тобто мир настав між людиною, яка навернулася до вічного Бога. Господь ніколи і ні за що її не залишить. Сьогодні важко сказати людині, яка терпить ось там на війні певні втрати, ось то біль переносить, сказати їй, що Господь тебе любить. Навряд чи, не знаю, не наважився так, коли бачиш ось ці болючі моменти в житті людини і сказати, Господь тебе любить, це не сприймається на сьогодні. І, можливо, давати запитання, за що, це некоректно, а потрібно розуміти і задати собі запитання, для чого? Для чого, дорогі друзі? І чому так стається? Тому що рід людський ніколи не буде мирним. Це все буде тимчасове, це все буде заховане, і воно рано чи пізно воно вибухне, і остана ненависть, злоба, і навіть ось ці жахливі події ніколи не залишать люди, доки сам вічний Бог не встановить свій досконалий мир. Дорогі друзі, ми сьогодні можемо промовляти, що ми є мирні люди, тобто люди цього світу, сильні світу. Ми домагаємось миру в той же час воно відбувається якось інакше. Але ми є блажені і благословені тим, що за нас наш Спаситель, Господь, останні слова, які Він приніс, промовив на Голгофі, Він сказав: звершилось, збулося, є мир, ось прийшов той мир із вічним Богом, тому що між Богом і людиною не було миру. Наш Господь Ісус Христос приніс цей мир, де Він промовив в цих останніх словах на цій землі, ще будучи ось на тому Голгофському хресті.
Тому сьогодні кожне серце, кожний християнин нехай зрозуміє і переконається ще раз і ще раз, і пам'ятає ось ці слова нашого Господа, який сказав: «Вічний Боже, звершилось, шулем, тобто даю, я заключаю мир, досконалий мир із людиною, яка визнає і навернеться до вічного Бога». Це є чудово, дорогі друзі. Ми, може, і не до кінця розуміємо все, що трапляється в нашому житті, як воно ведеться, як можна любити ворога свого і так далі. Ми не все розуміємо, але ми повинні берегти свій дім, своє все, тому що хто не піклується про дім і про родину свою, той гірше от того відступника, дорогі друзі. Пам'ятаємо, що всілякими своїми вчинками, своєю поведінкою, своїми словами, своєю мовою ми, як християни, в крайньому випадку повинні нести мир, тому що ми, ви є насліддям Господнім, дорогі друзі. Нехай серця наші будуть мирними, співчутливими, і нехай ось це, що було звершено, що сьогодні є перед нами, ми ще раз нагадаємо про його страждання і особливо про той момент, в останню мить, в останню і говориться, що він схилив голову свою і духа віддав Богу, дорогі друзі. Це є неперевершено. Навіть бувають наші ось такі долини плачу. Ми розуміємо і часто думаємо, що Господь нас залишив. А Він сказав в своєму слові, що я ніколи не залишу вас. Дорогі друзі, в певні моменти нашого життя ми розуміємо, що ми залишені, і переконаний, що, можливо, кожен із нас пережив подібні моменти, коли нам здавалося, що нам найгірше, чим всім. Чому так ведеться? Чому так є? Тому що сьогоднішній світ, сьогоднішнє ось це суспільство, воно заражене ось тим гріхом і невір'ям. Але хто зрозумів, кого торкнулось Дух Святий, і в серце його вилилось ось те бажання служити вічному Богу, той є мирною, дорогі друзі, звичайно, недосконалою. Але ми намагаємось якось досягти тих вершин.
І того ступеню, щоб бути мирними і нести спокій, мир і радість людям в нашій сім'ї, в нашому суспільстві і взагалі всім людям. Це є чудово. Той, хто допомагає сьогодні, кому важко, дорогі друзі, це є виклик до всіх нас. Нехай Господь благословить тих, хто мирним шляхом допомагає ось тим людям або ось тим громадам, які сьогодні потерпають від цієї війни. Дорогі друзі, цим самим ми прославляємо не себе, а Господа, тому що Він сказав: чиніть добро всім, і це буде нагородою для вас. Нехай Господь благословить всіх нас, вас, присутніх в цьому зібранні. Нехай милість Його і надалі буде, нехай в нашій свідомості, в нашому розумі і в нашому житті будуть бриніти ось ці слова, що із вічним Богом сам Господь сказав, що звершилось ось те спасіння і мир мій досконалий, який є непорушний, тільки гріх <coughs> може розлучити нас від вічного Бога. Якщо ми серйозно, досконало від щирого серця <clears throat> підпорядковуємось Господнім повелінням. Ось той мир нехай панує в нашому розумі, в нашому серці <clears throat> і в нашому житті. Тому що стільки зла є сьогодні в світі, <clears throat> воно саме приходить, ось те зло, і не знаєш, з якого боку. Але головне, ще раз і ще раз запам'ятаємо, що понад силу, яку можемо понести ми, Господь нам не дасть. Він підійме, Він підтримує, <clears throat> Він дасть полегшу, дорогі друзі. Доводилось зустрічати <clears throat> в один день, майже в одну добу близьких і знайомих, і не знаю, яким чином, <clears throat> дорогі друзі, не втрачена віра. Це Він підтримав. Я думаю, що кожен із нашому житті і багато людей в тих південних або північних, де ведуться бойові дії, не можуть розуміти до кінця. Але якщо звернутися до вічного Слова, до Божого Слова, <clears throat> до того Слова, яке промовив наш Господь на хресті, що звершилось, <clears throat> а на арамейській, єврейській мові говорить, ще раз повторюся, мир мій досконалий між мною, тобто Богом і людьми, через кров Господа нашого Ісуса Христа, Він є непохитним. Пам'ятаємо це, <clears throat> дорогі друзі, пам'ятаємо це, цінуємо цим миром, тому що <clears throat> ми можемо іноді навіть і порушити. Але якщо в нашому житті ми каємось і чимось можемо поправити своє життя. Пам'ятаємо, що найдорожче, здається, на сьогоденні, що панує по всьому лицю землі, людство бажає мати мир. Воно якось домовляється між собою, ми бачимо, воно якось так намагається, але то не буде. Тільки мир досконалий, сказав Господь вічний Бог, через кров нашого Господа. І коли люди навернуться до вічного Бога, ось тоді Він пішле розуміння в кожне серце, і по горизонталі всі зрозуміють, що дійсно той мир, який дає Господь, він є досконалий, вічний і незмінний. Сьогодні ми можемо заключати якісь там домовленості, якесь перемир'я, але все те тимчасове, це на основі Божого Слова. Ми розуміємо, що такі негаразди були, є і будуть. Але ми є блаженні в тому, що навіть проходячи ось через ці незгоди, ми зберігаємо в нашому серці мир із вічним Богом. Найдорожче, що дароване людством. Сьогодні, можливо, багато людей мають великі достатки в цьому житті і хизуються тим, дорогі друзі, але не мають миру в серці своєму і в відношеннях з нашим вічним Богом. Тому, не дивлячись на наше положення, на наш статус в цьому суспільстві, розуміємо, що всі, хто прийняв Господа серце своє чистим і намагається служити Йому і людям, що ви є найщасливіші і найблаженніші, тому що ось той досконалий мир поселився і повинен жити в нашому житті, в нашому розумі і в нашому серці. Нехай всіх нас Господь благословить, дорогі друзі. Нехай ось той мир сердечний, мир духовний, мир досконалий, який вчинив через свою жертву наш Господь Ісус Христос, і Бог вічний відповів взаємністю. Він бачить нас своїми через кров нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо згадувати. І це, дорогі друзі, не значить, що ми забули або повинні забувати. Ні. Ми ще раз і ще раз будемо стверджувати, що ось таким вчинком, такою подією ми підтверджуємо, що ми пам'ятаємо ось ці страждання, що ми пам'ятаємо, що було зроблено для людства. І ми будемо намагатись ніколи не забути ось того положення, на яке нас поставив сьогодні Господь. Господу нехай буде вічна слава, дорогі друзі. Він достойний слави і подяки. Він достойний похвали за все дароване Ним. Це зовсім не наші заслуги. Це час благодаті, коли людина даремно, не прикладаючи зусиль, а тільки почувши пропозицію або заклик вічного Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа, відгукнулась на Його заклик. Це є чудово. Ми навіть можемо і не помічати в нашому житті ось ті події, скільки раз Він, тобто вічний, заступався за нас. Коли ось той лихий, який намагається розрушити, розбити, розтоптати, знищити все те позитивне, що закладено нами в нашому житті через святу Євангелію, Він визволяє і захищає. Він посилає нам розум, як поступити в тих чи інших обставинах. Взагалі це великий спектр Божого захисту, за що слава Йому. Тому думаємо, тому розмишляємо, тому пам'ятаємо, що найважливіше, що через смерть Його, через Його голгофські страждання ми отримали вічний, досконалий мир із вічним Богом. Нехай не похитнеться жодний присутній в цьому зібранні, нехай наше серце не зворушиться і не нахиляється до того нечистого або до якогось такої відплати, дорогі друзі. Зберігаємо мир між собою, зберігаємо мир в нашій сім'ї, в наших відносинах, в наших родинах, в нашій церкві, в нашому суспільстві і так далі. Дорогі друзі, тому що найцінніша подія або якість, яка повинна бути присутня в християнині, це бути мирном, наповнене і любов'ю завершене. Це є такі обітниці. Така сьогодні реалія нашого життя. І ніщо нехай не похитає нас. Нехай ось той злий не має сили, а він, тобто вічний Бог, через Духа Святого пішле нам ось те розуміння, ту мудрість і ту досконалість, до якої ми намагаємось. Зрозуміло, ми далеко не досконалі. Але факт в тому, що наше стремління і наше бажання розуміти все більше і більше, а ми можемо тоді, коли ми вникаємо в Боже Слово, коли ми роздумуємо над ним, коли ми, дорогі друзі, вникаємо і розуміємо, що ось це Писання, дароване нам, воно є найдорожче сьогодні для нас, дорогі. Будьте благословенні, нехай ось та посмішка і радість спасіння буде завжди в нашому серці, в нашому розумі і в нашому житті. Давайте будемо намагатись нести мир людям, допомагати. А ми можемо принести мир навіть своїми вчинками, своїм допомогою, своїм волонтерством, всім чим завгодно, що позитивно якось влаштовує людину. Не нам слава, не вам слава, а слава вічному Богу, тому що Він дав нам таке розуміння, Він нас придбав, дорогі друзі, не ми його знайшли, ми відгукнулись на Його заклик, за що слава Йому. Нехай буде благословенне наше зібрання, хай будуть благословенні наші сім'ї, наші всі родинні зв'язки і взагалі ось це поняття, або ось той заклик, або слова, які були останніми на Голгофі, де він сказав: звершилось, прийшов досягнутий ось той мир із вічним Богом і людьми. Це є чудово, цьому потрібно радіти, цьому потрібно співати і хвалити, і славити, дорогі друзі, навіть ці темні і негараздні часи, дорогі, тому що це є найвища ступінь Божої ласки до нас. Давайте ми піднімемось і подякуємо Господу за цей мир. В коротких наших словах і в нашій молитві ми просто і щиро скажемо: Господи, ми дякуємо Тобі, шалем, що Ти післав нам.